Вітаю вас!
Доброго дня!
Давайте ми спочатку нашим глядачам розповімо трішки про вас, щоб ви б розповіли про свій шлях.
Мене звати Оксана, я працюю вчителем. Любила завжди дітей і намагалася вкласти в їхні душі основні цінності: любов, щирість, взаємопідтримку.
Сьогодні ми будемо обговорювати таку зараз захопливу тему і буду рада послухати вашу думку. Яке значення для вас має традиція колядувати або щедрувати?
Надзвичайно люблю різдвяні свята, найбільше, напевне, з усього християнського циклу, тому що вони символізують народження нового життя. Дуже люблю традиції, які є в нашій родині, в нашій сім'ї. Це і внесення дідуха, і випікання калачів, і готування куті, і розтирання маку. Люблю, коли ми всі сідали, ще коли бабуся була жива і вчила нас старих щедрівок, тих, яких вже зараз практично не співають.
Як в вашій сім'ї святкували Різдво? Можливо, були якісь такі особливі моменти, які вам дуже запам'яталися ще з дитинства?
Ну, напевне, найкраще було і найпам'ятливіше було те, коли дідо вносив дідух до хати. Тому що ми, малі діти, хто був на той час в хаті, мали його розкидати і квокати, гавкати, мекати, бдженіти, як бджоли, для того, аби все велося в новому наступному році. Це була, певне, така гра найкраща для дітей і що їм найбільше подобалося.
А скільки дітей у вас було в сім'ї?
Я була одна, але інколи приїжджали ще двоюрідні мої брати і сестри. Хто приходив, деколи бувало таке, що і на вечерю хтось був, тому хата завжди була відкрита для усіх.
Чи зараз відрізняється якось теперішнє святкування того, яке було раніше? І як зараз?
В нашій сім'ї не відрізняється. У нас зберіглися повністю усі традиції.
Про конкретну якусь колядку, щедрівку, можливо, ви знаєте.
Це була щедрівка, яку виконували для господаря. Щедрівок було, до речі, дуже багато, і коли підходили щедрівниці до вікна, вони питали, кому защедрувати. Тобто, хто був в хаті, вони запитували, чи щедрувати Михайлику, чи Андрійку, чи Іванці, чи Софійці, чи котрому, кому з дітей, або господарю, чи господині. І з того часу саме є така щедрівка давня для господаря.
Чи можете ви її заспівати?
Щедрівку цю можу заспівати, вона десь має такі давні відголоски. Я чомусь думаю, що, можливо, ще й дохристиянські, тому що і мелодії, і побажання зовсім в іншому руслі звучать і не в такому, як вже останні 1000 років. Господароньку, в твоїм домоньку Бог тебе просив на вечероньку до себе. Обіцяв тобі 100 кіп пшениці вродити, у щасті й здоров'ї многая літа прожити.
Ось саме цю щедрівку, хто вас її навчив? Мама, бабуся?
Її мене навчила моя бабуся, вона прожила дуже гарне і довге життя. Нелегке, але довге, 90 років, і десь з дитинства я знала цю щедрівку. Це була її заслуга.
Чи передаєте ви ось ці щедрівки чи колядки молодшому поколінню, можливо, вашим дітям?
Ну, звичайно. Співаємо при нагоді, не тільки в свята, бо завжди казала бабця, що коли починалися жнива, коли зв'язували перший сніп, починали колядою. Тобто колядувати в нашому селі в нас починали в жнива. Перша коляда була в жнива. Тому колядуємо ми не тільки в різдвяний час.
Чи відомі вам випадки заборони колядування, щедрування в певні періоди ось саме вашого життя?
Ну, якщо думати про те, скільки мені років, то я скажу так. Я пам'ятаю ще Радянський Союз. Відповідно, вчитися тоді було в школі специфічно, адже школа наша була неподалік церкви, і нам не можна було йти ні в церкву, ні колядувати, ні щедрувати, бо за це карали.
Чому зараз, на вашу думку, важливо зберігати ось такі традиції?
Кожна людина має триматися свого коріння, свого минулого. Інакше ми перекотиполе. Я думаю, це основна причина для того, аби зберегти наші традиції.
Чи є у вашому регіоні певний розподіл для виконання колядок, щедрівок між дівчатами і хлопцями?
Ну, тепер воно трошки нема такого розмежування сильного, але колись колядувати здебільшого ходили хлопці, щедрувати тільки дівчата, а посівати спочатку йшли хлопці на Новий рік, на старий Новий рік, а потім вже після хлопців заходили в хату дівчата. Але я думаю, що це десь якийсь такий пережиток.
Дуже дякую вам за ваші відповіді, було дуже цікаво з вами спілкуватися. І, можливо, наостанок ви хочете щось від себе додати.
Я, напевне, скажу одне. Нам обов'язково треба пам'ятати свої традиції, обряди, але не забувати, як зазначав митрополит наш, що лише раби живуть тільки традиціями. Нам потрібно рухатися вперед.